Сьогодні будемо говорити про Держспецзв'язку, Сема Альтмана, а в кінці буде дві дуже важливих рекомендації. Це 122-й випуск новин на DOU, новин українського та світового IT. Корупційний скандал навколо Держспецзв'язку. Що відомо? Це головна, мабуть, IT-новина України минулого тижня, і впродовж нього розгорталися події. Що там сталося? НАБУ оголосило підозри двом високопосадовцям. Це керівник Держспецзв'язку і його заступник. Заступник по діджиталізації. Віктор Жора, у нас було з ним інтерв'ю, ось тут має з'явитися посилання. Їх звинуватили у тому, що вони привласнили собі щось там 60 чимось мільйонів гривень. НАБУ виклало відеоролик про те, як там відбувалася схема і на чому вони заробили. Типу, звинувачуються в тому, що це була махінація на закупці софта. Купляли софта на там майже 300 мільйонів гривень, 200 там 80, а насправді компанії, через які це проходило, вони придбали цей софт за меншу суму. І от оця різниця – це і є ці незаконні гроші, якими вони заволоділи. Матеріали, які оприлюднили НАБУ, вони виглядають досить так переконливо. Там є листування, ну, знов-таки, ми не можемо перевірити, чи воно справді було, але такі скріншоти анімовані на Ютубі ми бачимо. Там ще окрема штука, що вони, типу, для того, щоб це відвернути увагу, провести це таємно, вони надали цій закупівлі статус таємної. Тобто вона не була публічною. І от вони там домовляються спочатку про те, як там сформувати тендер, а потім, власне, говорять про те, як отримати гроші і там як передати там в гривні чи в доларах, і що дуже велика сума, бо від сумки можуть ручки відірватися. І оце все. Станом на зараз там оголошені підозри і внесені застави. Це там десятки мільйонів гривень. Також синхронно з цим уряд звільнив їх зі своїх посад. І оголосили про це прям моментально, що типу їх там звільнили за півгодини до того, як були ці підозри оголошені. Але рішення уряду було оприлюднене лише в п'ятницю. В експертному середовищі думки щодо цього розділилися, тому що з одного боку ніби НАБУ, поважна інституція, показує якісь докази, переписки і все таке. З іншого боку, експертне середовище каже, що це чи не найсильніша команда в історії Держспецзв'язку, що вони чимало доклались до кіберобороноздатності України, і оце все, і це їх заслуга, що зараз в Держспецзв'язку залучено чимало справді професійних кадрів, і що там все досить добре. Там є і оцей CERT-UA, центр по реагуванню на кіберінциденти, і все це ніби непогано працювало. Але ця історія мала цікаве продовження, чи несподіване продовження. У той же день, коли це було оприлюднено, Віталій Дейнега, колишній заступник міністра оборони по цифровізації, написав пост в Фейсбуці, Де розказав, що Держспецзв'язку дуже гнила організація, що цими арештами там нічого не зміниться, треба міняти докорінно систему, що це взагалі ракова пухлина, що вони дуже багато процесів в армії гальмують, і що хороша новина в тому, що це лише початок. І ще він запостив там фоточку, на якій був Юрій Щиголь, керівник Держспецзв'язку, Михайло Федоров та пан Вискуб, це перший заступник міністра цифрової трансформації. І там в пості у нього було сказано, от він там довго розказує про те, чому це ракова пухлина Держспецзв'язку і оці їх там агенції НСЗІ, чи як вона там називається. Коротше, ті, які вводять норми по захисту інформації, у цьому всьому. Там жахливі приклади, типу про те, що ну так, нам для того, щоб захищати інформацію в якійсь військовій частині під Бахмутом, треба з спеціальної там нержавійки корпус для компа. Так от, і він запостив цю фотку і якби сказав, що у цих інституцій є доволі потужні лобісти. І він там перелічив, хто їх лобіює, і сказав, а в офісі президента цим займається Михайло Федоров. В кінці сказав, що хороша новина в тому, що я сподіваюся, що це не остання підозра, тобто, що людина на фото, ну, типу Юрій Щиголь, не остання людина з цього фото, яка отримує підозру. І написав, що до роботи Мінцифри є багато питань, зокрема до армії дронів і все таке, і що він намагався ставити ці питання, за що і поплатився посадою. Знов-таки нагадаю, що коли Віталій Дейнега був відносно недавно у команді колишнього міністра Резнікова, займався саме цифровізацією, і коли міністра змінили, там було підвішене питання, чи будуть міняти всіх заступників, чи не всіх, зрештою поміняли всіх. НВ писали, що зміна заступника по цифровій трансформації – це було рішення пана Федорова, тому що він хотів поставити більш свою людину. Тобто тут треба мати на увазі, що у пана Дейнеги можуть бути певні образи. Ще через якийсь час він написав колонку на «Українській правді», де пообіцяв серію матеріалів, де буде викривати корупцію, в тому числі в Мінцифрі, чи тільки в Мінцифрі. І от така ситуація. Значить, це таке публічне звинувачення від колишнього топ-посадовця в корупції Мінцифри. Свою реакцію на ці звинувачення Мінцифра не надала, але був пост у каналі міністра Федорова. Він був після, це важливо, там був пост про те, що гроші, які надала спеціалізована антикорупційна прокуратура, точніше не гроші, а якби гроші по угодам з підозрюваними, передані на армію дронів. І наступним постом, що ми суперпрозоро за все звітуємо, і ми взагалі там НАБУ зробили дашборд, де показуємо повністю, на що витрачається кожна гривня. Більше ніякої реакції не було. Буде дуже цікаво спостерігати за тим, як буде розгортатися ця історія. І, ну що тут сказати? Побачимо.
Президент виключив Юрія Щиголя зі складу ставки Верховного головнокомандувача і призначив туди Михайла Федорова. Власне, вся новина в заголовку. Судячи з усього, на довіру до Михайла Федорова в Офісі президента це ніяк не вплинуло. Історія з попередньої новини. Сьогодні в рекламній інтеграції компанія Fotbo, новий українсько-латвійський VPS-сервіс, за допомогою якого можна орендувати віртуальний сервер, аби зберігати свої файли чи запускати програми. Чому саме Fotbo? Власне серверне обладнання. Компанія не орендує серверне обладнання у інших провайдерів, що дає клієнтам можливість отримати якісні послуги і не залежати від інших постачальників. Обладнання останнього покоління. Це сервери HP 10-ї генерації з потужними процесорами Intel Xeon Gold та оперативною пам'яттю DDR4, зі швидкими NVMe дисками, програмне забезпечення OpenStack, яке дозволяє створювати віртуальні машини з максимальною відмовостійкістю, надійні європейські дата-центри з сертифікатом Tier 3+. Ціни від 114 гривень на місяць, а наразі діє спеціальна пропозиція на Black Friday. Обирайте VPS із мавпочкою, посилання в описі під відео. Зеленський доручив розробити план щодо мобілізації військових. Мені здається, це буде чи не найголовніша новина поточного тижня, яка вплине на все українське суспільство, тому чекаємо. Цікаво, що про це анонс стався на прес-конференції з президентом Латвії Едгаром Рінкевичсом. Що там сказав Зеленський? Зазначив, що заслухав доповідь про те, які питання потрібно вирішити і які законодавчі зміни необхідно. Пряма мова далі. Комплексний план з цього питання буде на наступному тижні. Дуже вірю, що на наступному тижні принаймні питання поставлене і Залужному, і Умєрову міністрам, тому вони будуть все комплексно доповідати наступного тижня. Тут мова йде про мобілізацію, і зараз чимало в засобах масової інформації говорять про те, що у нас з мобілізацією така ситуація, що не зовсім зрозумілий трек того, хто приходить. Як він навчається, хоча з цим явно є покращення, але типу не ідеально. Як він навчається, як служить, як ротується і скільки служить. Нагадаю, що люди, які пішли у військо 24 лютого, вони все ще там, у них немає законної можливості звільнитися і невідомо, коли вона настане. Також цього тижня секретар РНБО Данілов повідомив, що військовослужбовці строкової служби, термін служби яких вже закінчився, найближчим часом будуть демобілізовані. І це були люди з найважчою в цьому плані долею, тому що вони опинились в армії, коли у них ще строкова служба не закінчилась, і вони підвисли. Тобто їх і на війну не слали, і з частин не відпускали, і так вже майже 2 роки. Чому я кажу, що це дуже важлива новина? Тому що, можливо, презентують якийсь план з наведенням порядку, і, можливо, будуть якісь новини для тих, хто вже давно служить, про те, коли ж вони нарешті матимуть право полишити службу. Якось так.
В Міноборони не підтримали пропозицію зробити гіг-спеціалістів і ФОП доступними для бронювання. В червні 2023 року була інформація, що у Мінобороні розглядають можливість і варіанти типу запиту бізнеса, як зробити бронювання для гіг-контракторів та ФОПів. І зараз DOU звернулась до Мінекономіки за роз'ясненням, чи справді там щось рухається, і от є відповідь. Відповідь така. Чинний закон передбачає, що бронюватися можуть лише підприємства, установи і організації. Законом не передбачено бронювання ФОП та гіг-контракторів. І там ще з цікавого, вони кажуть, що крім цього, на сьогодні Міноборони та Генштаб не підтримано пропозиції, і вони зазначили: водночас інформуємо, що з метою правової оцінки можливості застосування норм цього закону до ФОП Мінекономіки звернулося до Мін'юсту. У проектному офісі Дія Сіті законодавчих змін у цьому напрямі поки що не планується. Бронюванню підлягають лише спеціалісти у штаті, тобто офіційно оформлені. І найцікавіше від Мінекономіки, наразі державними органами, галузевими об'єднаннями, представниками бізнесу не висловлено змістовних, збалансованих і узгоджених пропозицій щодо внесення змін до статей там 23-25 закону про мобілізацію. По ходу бронювання ФОПів не буде. Хоча, здається, до цього все йшло. Мінцифри планує запустити армію роботів і армію РЕБу, про що ще говорив Михайло Федоров на Forbes Tech 2023. Це був івент, де був Михайло Федоров, він там говорив про їх пріоритети. І загалом там повторювались тези, які ми раніше чули, що там освіта понад усе, ми будемо розвивати економіку, будемо дивитись на досвід провідних економік і провідних компаній світу. І ще пролунало, що ми плануємо також запустити армію роботів і армію РЕБу, але це вже буде окрема історія. Чекаємо окремої історії, тому що, здається, це дуже актуальні теми. Мінцифри та Міноборони створили робочу групу з будівництва укріплень. Така от дивна новина. Ну, в плані того, що, здається, раніше Мінцифри не займалися будівництвом, і там все так, ну, не дуже зрозуміло, як це буде відбуватись. Суть в чому? В тому, що першу лінію оборони будують військові, а другу і третю будуть будувати комерційні підрядники за гроші, і отам з грошима не зрозуміло, чи то за гроші з цього фонду відновлення, чи то планується залучати приватні кошти. Там якось більше акцент ніби на приватні підрядні організації і приватні кошти. Загалом військові експерти кажуть, що це для нас досить актуальна тема, що русня будує досить ефективно свої укріплення, а ми щось не дуже. І, здається, цим питанням зайнялися. Побачимо.
Сем Альтман повертається на посаду CEO OpenAI. Склад ради директорів оновлять. Про цю тему гуділо весь минулий тиждень, починаючи з вихідних. Коротко нагадаю, там рада директорів вирішила звільнити Сема Альтмана. Сем Альтман сказав: окей, тоді я піду. За ним звільнилось багато співробітників. Microsoft запропонував йому і звільненим співробітникам роботу, і не тільки Microsoft запропонував. Людина з ради директорів, яка затіяла всі ці штуки, передумала і каже: ой, я не хотів нашкодити OpenAI. Зробили тиск на раду директорів, і вони вирішили повернути Сема Альтмана, а Сем Альтман повернувся вже на нових умовах з зміненим складом ради директорів, куди, до речі, сам він тепер не буде входити. Нормально так поковбасило головну AI-компанію світу. Про це всі говорять, що про це буде цікавий фільм колись знятий. І цікаво буде спостерігати, чи щось зміниться. Швидше за все, нічого не зміниться. Кажуть, що у конкурентів чимало виросли продажі на фоні цих перетурбацій, але тепер ніби все стабільно. Альтман повернувся, і з чатом GPT все буде добре, особливо, якщо вони повернуть можливість платної підписки. Бо кажуть, що багато людей зараз от хочуть купити, а не можуть. А тему цю загалом ще довго будуть обговорювати, будуть, я думаю, спливати всілякі подробиці, тому що, не часто ми стаємо буквально в прямому ефірі свідками таких тектонічних зрушень і якихось тьорок всередині великих і дуже важливих корпорацій. І це новина, яка точно попаде в підсумки року. До речі, чому я про підсумки року? Тому що у нас 16 грудня, а це вже менше ніж 3 тижні лишилось, буде запис фінального епізоду DOU подкасту. Фінального в цьому році, де будуть підсумки року, і фінального в цьому складі, де буду я, Влада Зацарина та Олекс Майстренко. Запрошую вас приходити. В описі буде посилання на те, щоб задонатити від 1000 гривень, і тоді можете приходити. Захід проходитиме в Unit City. Що ще важливого не сказав? Буде дуже цікаво. І ще, якщо ви шукаєте якісь цікаві офлайн-івенти чи онлайн-івенти на IT-тематику, не забувайте про DOU календар. Там є все, що треба, в тому числі офлайн-запис DOU подкаста 16 грудня. Завдяки штучному інтелекту людство може перейти на триденний робочий тиждень. Білл Гейтс. Цитата. «Якщо ми врешті-решт отримаємо суспільство, в якому доведеться працювати лише 3 дні на тиждень, то це, мабуть, буде добре», сказав Гейтс. І з ним важко не погодитися. Але, до речі, тут в DOU топіку опитування. Триденний робочий тиждень завдяки штучному інтелекту – це реально взагалі? 36% вважають, що так, 32% що це неможливо, 33% складно відповісти, просто спостерігаю. Думки спільноти розділились. Про те, як ви думаєте буде, пишіть в коментарях.
Доходи Nvidia від чіпів уперше перевершили TSMC і Intel. Зрозуміло, що це давня приказка про те, що на золотій лихоманці завжди найкраще заробляють продавці лопат. І те, що зараз все летить так зі штучним інтелектом, не могло не відобразитись на позиціях компанії Nvidia. І от вона обігнала всіх, там цікава епопея з тим, як вони збираються зробити спеціальний чип для Китаю, тому що зараз у США багато експортних обмежень, коли не можна Китаю продавати технології, які американський уряд вважає ключовими. І от Nvidia нібито збирається розробити чип спеціально для Китаю, який не буде підпадати під ці експортні обмеження, але буде гарно працювати. Коротше, Nvidia збирається бабло отримувати зі всіх, і, здається, у них це виходить. Але загалом на ринку чипів щось дивне відбувається. Зрозуміло, що їх тотальний дефіцит, але дуже багато анонсів про те, що нові компанії запускають чи планують запустити свої чипи. От про Сема Альтмана була новина, що він там за тиждень до того, як його спробували змістити з посади CEO OpenAI, вів переговори з якимись арабськими інвесторами про те, щоб розробляти власний чип з ухилом на AI. Microsoft анонсував запуск, чи вже вони там виробляють свій чип власний. Там у Google, здається, щось є. І я, повторюсь, я в чипах не дуже розбираюсь, але, здається, там чи якось просто їх стало виробляти, чи всі раптом навчились. І не зрозуміло, як це їм допоможе, якщо там брак потужностей, тобто це ж не те, що там Nvidia чи Intel чи ARM не хочуть, чи TSMC не хочуть більше продавати чипи, вони не встигають їх виробити. Як при цьому розробка власного дизайну чипу, який має вироблятися на чужих потужностях, як це допоможе пришвидшити їх випуск, не дуже зрозуміло. Хто шарить, поясніть в коментарях, і ми ваш коментар закріпимо, наприклад. Коли слова вбивають, до 90-ї річниці Голодомору в Україні розробили проєкт, що аналізує геноцидну риторику. Це проєкт Українського інституту та креативної агенції Bickerstaff 932. І вона про те, що слова мають значення, і там проаналізовано багато текстів різних диктаторів, зокрема Сталіна, про те, як він там говорив, що час вже вирішити українське питання, тому що буде біда. І в цей же датасет оці всі вислови Путіна, типу про те, що Україну вигадав Радянський Союз. І от вони навчили модельку на цьому, і туди можна завантажити будь-який текст і перевірити його на геноцидну тематику. Мені здається, це важлива штука для того, щоб пам'ятати, і от вони знайшли таку форму. Важлива штука – сам факт Голодомору, тому що це страшенна трагедія в історії нашого народу. Це була рубрика, де я розповідаю про теми, незаслужено обділені увагою на форумі.
І от нарешті дві обіцяні поради. Я бачу по хронометражу, що цей випуск менше 30 хвилин, а значить, у вас лишився час, щоб подивитись щось кльове ще сьогодні на Ютубі. Отже, перша рекомендація – це «Раз, два, три техно», новий формат Сані Соловйова на YouTube-каналі DOU. Там він з різними топ-технарями обговорює їх історії з життя, і всі три випуски, вони шедевральні, вони абсолютно прекрасні, цікаві, там кльові історії. І це і цікаво дивитись, і корисно. Я не розумію, чому там немає ще 100 тисяч переглядів під кожним відео, тому що мені здається, що кожен айтівець в Україні має це глянути. Посилання буде в описі. І ще одна порада. Новий канал. Це ж було вже. Його робить пан Анонім, він же Іван Науменко з «Повернись живим». Хтось, може, чув колись історичні поплави. Так от, він запустив власний канал, і там вийшло вже перше відео. Я там трохи долучився. І там 3 години розмова про нафту, але й про історію. Коротше, це важко описати жанр, але це неймовірно цікаво, тому обов'язково подивіться і напишіть там в коментарях, як вам було. А на цьому на сьогодні майже все. Курс біткоїна 1 мільйон 344 тисячі, 343 тисячі, вибачте, 200 585 гривень. Курс етеру 73 тисячі 366 гривень. Мене звати Юрко Федоренко, я підготував та провів цей випуск. До зустрічі!